Канада не Європа. Що варто знати українцям, які шукають прихисток у цій країні? Про це поговоримо у цьому відео. Ви на каналі Ільїнойс. Можете одразу перевірити підписку на наш канал, лайк поставити цьому відео пізніше, коли вже додивитеся, влаштовуватися зручніше. Ми починаємо. Чим найбільше приваблює Канада? В першу чергу тим, що в країні розмовляють англійською, яку більшість вчила в школі, тоді як у Європі безліч різних мов. Коли переселенець у Європі змушений працювати не за кваліфікацією та освітою, виникає думка, що проблема в мові. Якби мене могли швидко зрозуміти, тоді я зробив би кар'єру. Так на думку спадають Канада і США, бо багато з нас вивчали в школі англійську, а не польську, словацьку, угорську чи інші мови. І хоча канадські ландшафти і вулиці канадських міст зовні важко відрізнити від американських, Канада має деякі істотні відмінності і від Сполучених Штатів, і від Європи. Переселенці в Канаду за юридичним статусом не біженці, а тривалі візитери з правом працевлаштування. Відмінність полягає в тому, що біженцем вважають людину, якій нікуди повертатися. Біженці мають право сподіватися на низку соціальних програм і навіть якийсь, хай і низької якості, притулок. Водночас біженці також певним чином обмежені в переміщенні, бо інакше в органів соціального захисту виникне питання, а чи справді ви біженці? Канада відкрила для українців програму CUAET, за якою їм надають гостьову візу строком на 3 роки з правом продовження та отримання права на роботу, а також з одноразовою фінансовою допомогою. Мабуть, ви про неї чули. Крім іншого, ця програма дозволяє дітям до 18 років вступити до школи, а решті за бажанням до канадських коледжів і вузів. Федеральні та провінційні уряди надають українцям низку пільг, які зазвичай недоступні решті просто візитерів. Серед цих пільг однією з найсуттєвіших є право на провінційне медичне страхування, що економить чимало грошей. Звичайний візитер був би змушений купувати приватну медичну страховку. Тобто, зауважимо ще раз, ця програма не для біженців у точному юридичному сенсі цього слова. І через це, наприклад, вона досить незручна для людей похилого віку, якщо родичі не готові взяти їх на повне утримання. Канадська програма для українців розрахована на те, що людина приїде і одразу почне активно шукати роботу і незабаром зможе самостійно оплачувати собі їжу та оренду житла. Була також допомога у придбанні авіаквитків до Канади, але це була разова допомога, на яку потрібно було заздалегідь записуватися. Також люди, які приїздять до Канади, отримують разову фінансову допомогу, але її розмір на дорослого становить приблизно 1,5 місячної орендної плати за житло в більшості великих міст Канади. Канада не соціальна держава, хоча й може видаватися такою порівняно зі Сполученими Штатами. Деякі сервіси, які широко доступні в Європі або в Україні, тут треба ще пошукати, і вони не завжди безкоштовні.
Щоб зрозуміти ключові відмінності між Канадою та Європою, треба згадати, що кілька століть поспіль до Північної Америки їхали саме ті, хто не хотів, щоб там було як у Європі. Тому на новому місці переселенці намагалися не повторювати ту частину європейського досвіду, яку вони сприймали як обтяжливий або небезпечний для себе. Так, у Канаді, як і в Сполучених Штатів, немає аристократії. Вільна конкуренція між релігійними конфесіями де-факто існувала вже в 19 столітті, хоча і з певними складнощами, а бюрократія не така дошкульна, як, наприклад, у Німеччині. До того ж, влада в Канаді не така централізована, як у будь-якій країні Європи, і багато речей вирішують провінційні, а не федеральний уряд. Тож у певних випадках, якщо в одній провінції жити не сподобалося, податки, клімат, мова тощо, можна емігрувати, так би мовити, до іншої. Переїзд ніяк не вплине на ваш статус іммігранта або громадянина Канади, але можуть змінюватися деякі умови проживання, ба навіть основна мова спілкування з офіційними посадовцями, бо в Канаді є одна цілком франкомовна провінція Квебек і одна двомовна Новий Брансвік. Але водночас дуже багато речей, які в Європі вважають обов'язком держави або які держава оплачує повністю чи частково, в Канаді потрібно оплачувати зі своєї кишені. А деякі звичні для європейців явища важко знайти навіть за гроші. Канадські соціальні програми виникли завдяки профсоюзам, тому вони накладають на державу менше обов'язків порівняно з Європою або тим паче з Україною. Слабке втручання держави компенсується тим, що в Канаді багато чого роблять на рівні громад – етнічно-релігійних, громад жителів певних районів, громад батьків дітей, що відвідують певні школи тощо. Українські громади є в кожному великому місті Канади, а також у деяких маленьких, і якщо місто вас приваблює для можливого переселення, є сенс спочатку сконтактуватися з громадою. Є місцеві групи, які допомагають шукати житло на перший час. На початку повномасштабної війни РФ в Україні багато канадців зголосилися розмістити в себе новоприбулих на 1, 2, 3 тижні, а іноді навіть на місяць. Першим шоком для декого була вартість оренди житла. Для пересічної родини у великому місті Канади вона становить близько $2000 на місяць, а чемпіонами Канади щодо вартості оренди є мегаполіси Торонто і Ванкувер. Там за 2000 можна знайти хіба кімнату для неодруженого. Коли ви наймаєте житло в Канаді, на вас чекає ще один шок. У Канаді дуже мало житла, розрахованого на середній бюджет. До нижньої цінової категорії належать багатоповерхові будинки, але їх небагато, істотно менше, ніж у Європі і тим паче в Україні. Більшість будівель одно-двоповерхові, окремі або в кондомініумах. А скільки коштує зняти такий будиночок, дивіться самі на сайтах з оренди житла. Канада ніколи не страждала від перенаселення, як Європа, тому канадські міста будують ушир, а не ущільнюють.
З погляду канадських будівельних компаній, навіщо будувати дешеве житло, якщо в більшості канадців є іпотека і вони можуть купити будиночок у кредит? Але скажіть це людині, яка приїхала з мінімумом грошей і не може зняти доступне житло, бо його вже розхапали. І ще важливий момент: міста в Канаді забудовані не щільно, як в Україні, вони розтягнені на велику площу. Таким чином, багатоповерхівки концентруються лише в центрі, даунтаун, і часто це аж ніяк не найкраще житло. Більшість живе в одно-двоповерхівках. Звідси витікає ще одна проблема – транспорт. Загалом у канадському місті дуже незручно жити до того, як ви зберетеся придбати або орендувати власний автомобіль. Це в Україні крамниці розташовані досить щільно, в Канаді не так. Торговельні квартали навмисно відокремлені і віддалені від житлових, щоб в останніх не було галасу. Тому до найближчого харчового супермаркету часто доводиться їхати за кілька кілометрів від домівки. Ще складніше з міжміським транспортом. Дехто з новоприбулих припустився такої помилки. Через сайти волонтерів вони сконтактували з канадськими сім'ями, які були готові розмістити їх у себе в якомусь невеликому містечку. Ну гаразд, думали потенційні мігранти, ми ж поживемо в тому невеликому містечку, можливо, згодом знайдемо собі житло, воно ж там дешевше, ніж у мегаполісі, а в мегаполіс будемо їздити, щоб працювати. Добре, якщо на цьому етапі вони залізли в Google Maps і спробували спланувати поїздку до потенційного місця праці. І на здивування з'ясували, що до великого міста лише за 30-40 кілометрів від їхнього житла транспорту немає жодного. Але дехто цього не з'ясував, і людям довелося вже звертатися за допомогою до волонтерів через тиждень-два проживання на новому місці. Типовий приклад: людина пише у Фейсбук-групі: «Добрий день, сусіди, нас тимчасово розмістили в пансіонаті неподалік від міста такого-то. Але звідти 7 кілометрів на Google мапах до найближчої автобусної зупинки. Чи зможе хтось допомогти та підвозити мене вранці в місто на роботу, а ввечері назад, доки я не знайду постійне житло? І це добре, якщо за 7 кілометрів. А якщо за 50, 100 кілометрів, 150? Траплялися, на жаль, і такі випадки. Канадські міжміські потяги, мережа Via Rail, транспорт досить дорогий і повільний. До того ж він обслуговує лише вузьку смугу вздовж південного кордону. Можна сказати, що це предмет розкоші, дешевший хіба він тільки за літак. Якийсь аналог приміських електричок є лише між Торонто та найближчими містами. Міжміські автобуси теж обслуговують не так, щоб багато напрямків, і знов-таки лише між великими населеними пунктами. У більшість маленьких і не зовсім маленьких населених пунктів без машини дістатися не можна взагалі ніяк. В останні роки в Канаді з'явилися аналоги відомого українцям сервісу BlaBlaCar.
Але тут дуже залежить, звідки і куди ви їдете. Якщо у велике місто, то варіанти завжди знайдуться, навіть зі зручним розкладом. А в маленьке містечко може не бути жодного варіанту кілька днів поспіль. Той, хто вже пожив у Польщі або Німеччині, спитає, чому? Чому в Канаді, такій розвиненій і багатій країні, немає такої розгалуженої і дешевої мережі міжміського транспорту, зокрема залізничного, як у Європі? Причина та сама, що і з соціальними послугами. Бо не було великої війни і не було потреби швидко перекидати з місця на місце величезні маси людей. А за своїми потребами на власних автомобілях канадці їздять досить часто, і мережа шосейних доріг тут розгалужена, величезна і зазвичай її добре доглядають навіть узимку. Утім, щороку багато канадців переїжджають на нові місця заради нової роботи. Якщо треба переїхати та перевезти речі, то це можна зробити відносно легко і безболісно завдяки різним сервісам. Хоча, звісно, це не так дешево. Приблизно за 500 канадських доларів за переїзд в межах одного міста або істотно більше, якщо в інше місто. Багато хто починає шукати роботу в Канаді заздалегідь до переїзду. Придивляється до вакансій на канадських сайтах, розсилає резюме, на які далеко не завжди відповідають, хоча певний шанс є. Одразу треба зауважити, що в певні професії переселенець потрапити не зможе, принаймні з тими дипломами, які вони привозять з України. Це передусім лікарі та юристи. Для роботи за цими фахами доведеться брати канадську освіту майже з самого початку. Заробітки в них досить високі, й професійні асоціації міцно захищають своїх членів від демпінгу з боку прибульців з-за кордону. Якісь послаблення можливі хіба для колег з англомовних країн. Наступний рівень за складністю працевлаштування займають державна і муніципальна служба. Будь-яка. Окрім певних сертифікатів, тут потрібні довгі перевірки на рівень секретності. Тобто, якщо ви не працювали в Канаді принаймні 5 років, а для певних посад і 10 років, то можете навіть не подаватися. Також важко працевлаштуватися шкільним педагогом, бо це добре оплачувана професія і конкуренція за неї вкрай висока. Відповідно, освіта та місцеві сертифікати розв'язують проблему лише частково. У вас у кращому випадку є шанс потрапити в лист запасних, і вас іноді можуть запрошувати на заміну у незручні години, які можуть не збігатися з вашими основними місцями роботи, аж поки, може, років за 5-10 вирішать, що вам можна дати постійне місце роботи. Філологи – окрема печаль. Навіть якщо у вас диплом з однієї з двох офіційних мов Канади, англійської чи французької, чи обома, цього на початку вистачить лише на одноразове замовлення з бюро перекладів. Для багатьох інших спеціальностей знайти роботу хоча й можливо, але на ваше резюме можуть досить довго не відповідати або казати, що вам не вистачає канадського досвіду, якого не зрозуміло, як можна набути, бо для цього ж треба спочатку знайти першу роботу.
Процедури в багатьох канадських компаніях істотно відрізняються від закордонних, тому навіть якщо в дипломі та резюме у людини стоїть потрібний фах, цього надто мало. Люди хочуть пересвідчитися, що не доведеться витрачати тривалий час, пояснюючи елементарні для місцевих речі. Зазвичай це вирішується тим, що людина, витративши певний час, починає нарешті вживати в резюме певні фрази і терміни, які принаймні на перший погляд свідчать про ознайомлення з місцевою специфікою. Контракт у Канаді досить серйозно. Якщо у вас уже є контракт, то звільнити вас важко. Тому ваше резюме розглядатимуть довго і рішення можуть ухвалити впродовж місяця-двох. А коли таке ухвалять, робота може розпочатися ще через місяць, а не негайно. Ну а куди їм поспішати? Негайно можуть узяти лише на мінімальну зарплату в крамницю чи кафе. Типова помилка – написати якомога ширше резюме. Це в Україні з кадровим голодом за руками відривають спеціалістів широкого профілю. В Канаді широкий профіль означає, що з вами краще взагалі не мати справ. Якщо ви подаєтеся на конкретну посаду, краще, мабуть, викинути з резюме те, що їй не відповідає, а на тому, що відповідає, зосередитися максимально і додати більше деталей. Також багато залежить від того, яку саме роботу ви шукаєте. Якщо в індустрії, то на вас чекає ще один сюрприз. В Україні багато великих підприємств розташовано у великих містах, а в Канаді все інакше. Заводи зазвичай віддалені від міст, тобто вам треба буде селитися або поряд із заводом, або їздити до нього з міста машиною на досить далеку відстань. Якщо у вас поки що немає грошей, щоб придбати авто, то можна порекомендувати як приклад розглянути варіанти в містах Гамільтон чи Кембридж. Там заводи розташовані поряд з містами, міста самі по собі немаленькі, там є і театри, і університети, і робочі місця там є. Якщо хочете працювати в IT, то розгляньте Оттаву, точніше її західний район, або ж Монреаль. У будь-якому разі, перш ніж обрати місто, треба дуже уважно придивитися, яка саме робота там є. Бо, приміром, Оттаву багато хто любить з погляду комфорту і рівня послуг, та й україномовна громада велика там і привітна, але з пошуком роботи, якщо ви не айтішник, є своя непроста специфіка, а заводів там точно немає. Згадаємо, що Канада – це не соціальна держава, це ви відчуєте, якщо маєте дітей віком до 4 років. На франкомовну провінцію Квебек багато хто скаржиться за високі податки та бюрократію, але є одна там перевага – там легко з маленькими дітьми, бо можна знайти більш-менш доступні дитячі садки. Зовсім інакше в англомовних провінціях. Дитячі садочки або дуже дорогі, або їх може взагалі не бути в певних районах. Починаючи з 4 років, дитину можна віддати у школу в дошкільний клас. Але коли заняття закінчуються, потрібно з'явитися до школи і забрати її хвилина в хвилину.
А якщо ви працюєте до 18-ї, а школа зачинається о 15-й, то ніхто вашу дитину в школі не триматиме. Група продовженого дня, так би мовити, явище вкрай рідкісне, і там, де вони доступні за платню, в них теж записуються за півроку рік. А втім, якщо у вас діти шкільного віку, їм у канадських школах дуже сподобається. Атмосфера там дружня, а головне, школи всіляко протидіють булінгу і сприймають цю проблему серйозно. Якщо трапляється якийсь інцидент, він може набути всеканадського розголосу. Хоча тут є інша проблема. До 8 класу школа не дуже навантажує дитину. Якщо ви плануєте віддати дитину в університет, то всілякі додаткові заняття, гуртки, репетитори тощо – це вже за ваші кошти. І їх ще треба знайти, і коштуватимуть вони не так, як в Україні. Загалом у Канаді вважають, що обов'язок школи – надати лише необхідний мінімум знань, а університет – то вже розкіш, тому за власні кошти батьків. Канадські університети та коледжі приблизно у 3-4 рази дешевші за американські, але ціни для канадців та іноземців різні. Порівняйте з Європою, де навчання в університетах, якщо не безплатне, то принаймні відносно недороге. Тому якщо, припустімо, у вас уже є статус у Європі, то переїзд із Європи до Канади у студентському віці може виявитися невиправданим ризиком із великими фінансовими втратами. Якщо на освіту не почати заощаджувати гроші заздалегідь, вона може просто з'їсти всю зарплатню. А ще далеко не кожний виш гарантує гуртожиток, а якщо й гарантує за певну платню, то зазвичай лише на перший рік навчання. Підробляти під час навчання теоретично можна, але реально досить складно. Завдань багато, часу на щось стороннє майже не залишається. Зазвичай канадці ще зі шкільного віку починають відкладати дитині на спеціальний заблокований рахунок, який після закінчення школи можна використати лише на коледж або університет. Але перевага в тому, що держава на нього доплачує певний відсоток. Водночас низка канадських вишів відкрила стипендіальні програми для українських студентів. Їх варто пошукати в інтернеті за ключовими словами. Медицина в Канаді, окрім зубів, косметичних і складних операцій, безплатна, але провінційне страхування покриває лише базові потреби. Як тут кажуть, канадська медицина починає лікувати тільки коли сильно болить. Профілактичні огляди з погляду місцевих лікарів – це примха і забаганка. Щоб отримати направлення на профілактичний огляд у спеціаліста, гінеколога, онколога тощо, іноді доводиться чекати кілька місяців. Але найважче доводиться жителям франкомовної провінції Квебек. Навіть зі справжнім болем, з'явившись до лікарні, людям доводиться чекати в коридорах прийому по півдня.
Більшість канадців починають заощаджувати на старість принаймні років від 30-40, бо пенсія в Канаді хоч і є, але це не те, на що можна жити. Це критичний запас. Так само і з соціальним житлом. Воно є, але на нього великі й довгі черги. Якщо не хочете опинитися на вулиці, краще на нього взагалі не сподіватися. Новоприбулі люди похилого віку, по суті, можуть сподіватися лише на своїх родичів. Влада може надати медичну страховку, можливо, ще якісь пільги, але, мабуть, це все. Навіть на пенсію до набуття статусу постійного мешканця вони права не мають, а після отримання лише на мінімальну пенсію, якої навіть на оплату житла не вистачить. Усі названі проблеми люди все ж таки долають. Просто краще знати про них заздалегідь, аніж розв'язувати їх в авральному режимі, із чим, на жаль, не кожен впорається. Але попри те, що Канада не така соціальна, як Європа, у чомусь вона навіть набагато краща. Тут легше вести власний бізнес, він не такий бюрократизований, менша щільність населення означає меншу конкуренцію, а також більше можливостей для кар'єри. В Європі зазвичай уже у віці 20-30 років можна передбачити свій кар'єрний горизонт. Канадська вища освіта також дуже якісна. До того ж поряд Сполучені Штати. Якщо на рівень бакалавра дешевше навчитися в Канаді, то для магістерки і докторантури є багато грантів у Сполучених Штатах, хоча і в Канаді є університети досить серйозного рівня. Взагалі, коли йдеться про вищу освіту, помилкою буде думати про рівень університету взагалі, бо взагалі він може бути один, а от для конкретної спеціалізації школи, так тут називають факультети, зовсім іншим. А ще за часи ковід вартість іпотеки в Канаді дуже зросла. Але якщо ви не стоїте на місці та кожні кілька років підвищуєте свій рівень зарплатні, то заробити на власне житло в Канаді цілком можливо. Тому якщо ви зважили всі за і проти, і все одно бачите у Канаді більше переваг, Канада чекає на вас. Якщо це відео вам сподобалося, поставте, будь ласка, йому лайк, напишіть внизу коментар, що ви думаєте з цього приводу, підпишіться, нагадую, на цей канал, натисніть на дзвоник, щоб не прогавити наступні наші випуски. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у нових відео.